Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І американська розвідка вважає, що у Росії вистачить грошей ще як мінімум на рік війни в Україні. Давайте подивимося. Чи дійсно це так? Вистачить їх тільки на рік? Ну, ця карта, вона вже говорить, що це короткострокове. Тобто лицар жезлів, я завжди бачу лицаря жезлів і туз жезлів. Це, як знаєте, сірничок, який запалили, поки він горить, доті є. Ось ця боротьба, доті ресурси є. Ми хочемо бачити, які в них ресурси. Ну, є ще. Ви знаєте, є ще. Є ще. Хоча вони їх намагаються, ви знаєте, це, я так скажу, їм прийдеться, будемо так говорити, трошки затягуються, трошки набираються терпіння, затягують, розтягують ці бойові дії. У них зараз іде стагнація в грошах, тобто надходження грошей в них наразі як такового немає. Як колись потоки грошей йшли, так? Наразі їх немає. Є якийсь запас, тому що королева монет, вона завжди говорить про запас якийсь, не про надходження, а про збирання. Поки що, а збирання немає, стагнація йде. На маленьку перемогу, на якесь маленьке свято їм вистачить. Тобто, можна так і сказати, що дійсно на рік їм вистачить. А що ж будуть вони робити далі, як грошей не вистачить? Звідки вони їх будуть брати? Зараз ми подивимося. І так. Ну, ви знаєте, тут будуть шукати скоріше за все. Тут у мене дві карти вискочили, як я беру так, потім слідуюча. Я так розумію, будуть потрошити когось. Будуть, скоріше за все, якісь, ну, це впливові можуть люди бути. Так, зараз ми подивимося. Так, це випали у нас під кінець карти двора. Вони говорять про людей. Тобто, в першу чергу будуть цідити у тих, хто приближений до Кремля, так? І це будуть не просто цідити, бачите, це будуть конкретне вимагання. Вимагання у якихось людей, які ці гроші мають. Ще де? Бачите, за кордоном будуть шукати десь інде. Десь, ви знаєте, а в мене ще таке враження, що в них є запаси десь ще за кордоном, які недоторкані. Ось ця карта говорить нам про те, що вони недоторкані. Тобто, знає про це світ зараз?
Ось, ви знаєте, світ закриває очі на ті гроші. Тобто є ще в них десь запас грошей, який світ, тобто, не бачить. Тому що у них у світу, в Заходу, я скажу так, у Заходу, у них є якісь проблеми, які йдуть попереду. Тобто закривають очі. Можна сказати, що закривають очі. Якось так. Є в них ще десь за кордоном, ось ці карти вони показують, що десь є за кордоном якісь запаси в них. Ось. Ну, це не є такі аж дуже великі запаси, але можна сказати, що є. Що саме, я не знаю. Я не можу все знати. Все, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу, за ваші запитання. І разом до перемоги, мої любі. На все добре.